Hey guys! Ну що, другий день, політ нормальний. Зранку у нас було все як завжди, ми поснідали, потім... Ні, спочатку ми порухались, потім був сніданок, і потім був загальний збір. На загальному зборі ми говорили про те, що таке команда, для чого вона, що таке командний дух і як важливо будувати стосунки з людьми, які тебе оточують. А зараз у наших хлопців і дівчат вільний час, і я думаю, що це час пройтися знову і взяти у них інтерв'ю, і подивитися, як вони себе почувають. То що, ходімо? Як тобі цей день взагалі?
Дуже класно. Ми сьогодні класно провели день. Робили плакати. Так, все.
Так, <laughs> тільки не тікай, будь ласка. А що ти про команду запам'ятав?
А про команду те, що треба, ну, робити все разом та все.
Угу. <laughs> Ти можеш не бігати, будь ласка, я за тобою не встигаю.
Да.
А чого ти такий сумний якийсь?
Ну, просто. Ми граємо в волейбол.
А, то ти сумний, що я в тебе інтерв'ю беру? Да.
Да.
Поняла. <laughs> Ідемо, запитаємо у наших вожатих, як їм взагалі табір, як діти, та чи не важко їм співпрацювати з підлітками, бо ми та знаємо, що підлітки – це найтяжчий вік в житті людини. Розкажи нам, будь ласка, що саме тяжче в роботі з підлітками?
Найтяжче організувати, направити їх лідерство в правильне русло, бо дуже часто вони всі мають дуже великий потенціал і лідерство, але всі намагаються його якось реалізувати не там, де потрібно, і потрібно якось його направити в правильне місце.
Така хороша. Хто в нашому таборі найбільш стильний?
Стиль Саня, конечно. Посмотрите на эту модницу просто.
На модніка.
Модника.
Ага, добре. Так, Саша. Саша, як ти думаєш, хто в нашому таборі самий розумний?
Влада.
Влада? Окей, йдемо до Влади. Влада, ми тут задавали питання, і одна людина сказала, що в усьому таборі ти саморозумна. Тепер скажи, будь ласка, на твою думку, хто в таборі найбільш неслухняний?
Назар.
Нам тут пташка прошептала, що ти самий неслухняний в таборі. А тепер мені цікаво, скажи, як ти думаєш, хто в таборі найгарніший?
А, Ева.
Єва? Єва.
Добре, підемо на пошуки Єви. Нам тут одна людина сказала, що вважає тебе самою гарною. Як ти думаєш, хто в нашому таборі найбільш дружелюбний?
Наверное, Алиса.
Аліса? Нам тут одна людина сказала, що ти в усьому таборі найбільш дружелюбна. Скажи, хто, на твою думку, найменш дружелюбний?
Я тоді просто подивився твою сторону.
А зараз ми прийшли в нашу творчу майстерню. Це діти вже почали робити свої фотозони. Це фотозона, як ви зрозуміли, червоної команди. Тут у них є стіл, гірлянда, вони тут якісь свої фантазії втілюють. Також, бачите, тут була ідея зробити, мабуть, якийсь принт. І поки що вони ще не встигли доробити, побачимо, що буде ввечері. Ось тут зона команди синіх, аж два оліки вони називаються. Але, до речі, доволі концептуально і прикольно, мені подобається. І команда зелених. Знаєте, що це мені нагадує? Цей Шрек і Фіона. <laughs> Ніби вони тут одружувались, пам'ятаєте? Мені здається, в мультику було приблизно так само. Але теж дуже класна ідея з цими шторками, воно гарно виглядає. Коротше, мені вже самі цікаво, як воно буде, тому чекайте, через декілька хвилин ми вам це покажемо.
Концентрація на зеленому кольорі. Це земля. Земля. У нас сила землі, в ньому ростуть квіти. Це всім понятно? Ось.
Можна побачити кожного учасника з нашої команди, кожного є ім'я. І ми пливемо по течії, яка красиво розмальована, на якій є квіти, світло.
Угу. Ага.
І ми йдемо плавно, тихо і спокійно, але світлом і дуже ярко.
Іскри, іскри.
Ага.
Спочатку мале-мале трохи, так само і ми в змаганнях, потрохи, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але тоді, як розгорілися, ви ж бачили, не можна було остановити.
Що то з командою зв'язано?
Я не знаю, мне это Кольщик предложил. Я сам не знаю, что.
Фломастер. Все нормально у тебе, відмиється хоч?
Не знаю.
Не факт, да? Це теж тобі кольщик предложив? А хто у вас кольщик ще раз? Боня? Розповідає свою ідею. Ну нічого, так більш-менш видно. А де ти вчився? Де ти вчився татухи робити? Тут навчився, так? Да?
Це було написано H2O.
H2O?
Да, і обмальовано.
А, це команда, да? А це що? Що це оце? Автограф? Кольчик автограф свій ще залишив, цікаво.
Шалені равлик! Дитячий табір!
Ми перемогу! Сьогодні ми